Друзі, давайте зараз з вами просто послухаємо інтерв'ю після матчу з Шахтарем Дніпропетровського, гравців Дніпропетровського Дніпра. Ну тоді реально арбітер вбив гру на мою думку. А ви як вважаєте, пишіть. А що обсуждаєш, скажіть? Що обсуждаєш? Ми проіграли, що там було? Два дні ми проіграли. Я Шахтер поздравляю з побіду. Ну, якщо їм, як говориться, приємно добиватися таких результатів, ну, ради Бога. Суддя сьогодні зробив все. Поставил два пенальти. Честно, я ждал, думал, может, он третий поставил. Может быть, шахтер уже. Может быть кто-то другой. Может, пятый пойдет уже пишет. чтобы все-таки как-то, ну, чтобы шахтер выявился. Ну, неприятно. Честно, действительно, неприятно. Забросили это все. Скажи, э, к матчу с Саиком готовы. И... Ну мы готовимся к каждому матча. А что отбросить все? Я же сказал еще раз. Я поздравляю шахтер с победой. Ну, Результат на таблоши. Два дня проиграли. На готовиться к следующей игре. Я же ничего помню, у просто человек просто поразил. Робби симпатизировал очень сильно шахтером. Судя, я пригадую реально данный матч. Там за Шахтар грав арбітр, і вони не дали тоді Дніпрові стати чемпіоном. А Як вважаєте? Напишіть в коментарі.